Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами дуже цікаве заняття. Ми будемо з вами складати розповідь за картинкою. А тема картинки «Діти на дитячому майданчику». І до нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Оленка. Вона ніколи не була на дитячому майданчику і дуже просить нас розповісти, що ж дітки роблять, гуляючи на дитячому майданчику. Ну що, спробуємо розповісти? Діти, давайте разом з вами розглянемо ось цей малюночок. Давайте подивимось, що роблять діти. Діти граються де? На дитячому майданчику, вірно. Тут ми з вами бачимо, що дівчинка з хлопчиком катаються на ось такій гойдалці. Далі дівчинка з'їжджає з гірки. Тут дівчинка катається також на гойдалці. Тут, на цьому малюночку, ми бачимо, хлопчик з дівчинкою весело грають в пісочниці. На цьому малюночку ми бачимо, що хлопчик їде на машині, дівчинка грає з м'ячем, а інша дівчинка читає книгу. Діти, а тепер ваше завдання подивитися уважно ще раз на цей малюночок і сказати, що кожна з дитини робить на дитячому майданчику. Сьогодні ви допомогли Оленці дізнатися, що ж дітки можуть робити, гуляючи на дитячому майданчику. Сподіваюсь, у вас вийшло назвати, що роблять діти. І зверніть увагу, наша Оленка вже серед дітей грає з м'ячем. А наше заняття підійшло до кінця. Ви сьогодні молодці. До побачення!